Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – добір протилежних за значенням слів, перетворення і списування тексту. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в косу лінію. Якщо у вас є місце на сторінці, від попередньої роботи залишіть чистим один робочий рядочок. На наступному рядку відступіть від початку рядка місце у 3 ваших пальчика і напишіть сьогоднішнє число та поряд слово квітня. З нового рядочка від початку рядка відступіть місце у 2 ваших пальчика та напишіть з великої букви слово «класна», з маленької букви слово «робота». З наступного рядочка пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Велика буква П, маленька буква П, склад пер, склад ший. А тепер із двох складів складемо слово. Перший. Запишіть, будь ласка, це слово. А через рисочку напишіть слово останній. Зверніть увагу, що в слові останній є подвоєння букви Н. Тепер, дітки, ми з вами виконаємо буквений диктант. Пам'ятаєте, що вам необхідно буде написати у своєму зошиті письмові букви, які з'являться на вашому екрані. Перша буква в рядочку завжди пишеться велика. Якщо на екрані з'являються велика і маленька букви, ви маєте їх написати окремо одна від одної. І після пари букв ми ставимо кому, а в кінці маємо поставити крапку. Будьте дуже уважні. Напишіть, будь ласка, велику і маленьку букви Я. Поставте кому. Напишіть велику і маленьку письмові букви Р. Поставте кому. Напишіть велику і маленьку письмові букви Х.
Поставте кому. Напишіть велику і маленьку письмові букви К. Поставте крапку. А тепер давайте перевіримо, як ви мали написати букви. Я велика маленька, Р велика маленька, Х велика маленька, К велика маленька. Якщо ви раптом десь помилились, дітки, не засмучуємося, закресліть неправильно написану букву і поряд напишіть правильно. Сьогодні на уроці письма ми сформуємо уявлення про протилежні за значенням слова. Вчитимемося розпізнавати і добирати протилежні за значенням слова. Працювати ми будемо в своєму посібничку «Я дружу зі словом» на сторінках 30-31. Будь ласка, розгорніть свій посібничок та знайдіть потрібні нам сторінки. Перед тим, як ми почнемо письмово працювати в нашому зошиті посібнику, будь ласка, пригадайте, як ви маєте правильно тримати в руці ручку, як перед собою на столі правильно покласти зошит, в яку сторону його нахилити, і як маєте тримати спинку і ніжки під час письма. Погляньте, будь ласка, на перше завдання сторінки 30. Нам з вами необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Перше завдання – це велика і маленька букви Б. Зверніть увагу, що вони з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, зразок, який надрукували вам у нашому зошиті. А тепер поряд напишіть самостійно буквосполучення Б велика і Б маленька. Наступне завдання – велика і маленька букви В. Зверніть увагу, що вони з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Обведіть зразок, який вам надрукували у зошиті. А тепер поряд напишіть, будь ласка, ці дві букви самостійно. Наступне завдання – це велика і маленька букви Д, які з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, це буквосполучення у своєму зошиті. А тепер спробуйте велику і маленьку букви Д написати поряд самостійно. Так, добре, а ми рухаємося далі. Наступне завдання Підготував нам Гаджик. Гаджик розсипав на малюнках слова, які мають протилежне значення. Нам з вами необхідно з'єднати їх лініями. Дітки, для того, щоб з'єднати лініями правильні слова, ми можемо звернутися до малюночків. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо хлопчика, який веселий, біжить вдень, коли світить сонечко. На наступному малюночку ми бачимо того самого хлопчика, але він уже стоїть, а не біжить. Не веселий він, а сумний. І знаходиться він не вдень, а вночі. Ось давайте ми з вами спробуємо знайти і об'єднати слова, які позначають протилежні значення. Перше слово на малюночку – день, тому що ми бачимо, що подія відбувалася вдень. Наступне слово із другого малюночка, яке позначає протилежне значення. Це яке, дітки? Ніч. Так, будь ласка, візьміть простий олівець і об'єднайте ці два слова – день і ніч. День – це час доби, коли світить сонечко, коли видно на вулиці, коли ми з вами рухаємося, щось відбувається, працюємо. Ніч – це протилежне значення, це коли на дворі стає темно, природа відпочиває, людина лягає спати. Так. Наступне слово, яке ми бачимо на першому малюночку, це слово веселий. Хлопчик на малюночку веселий і радісний, так? А на другому малюночку хлопчик який? Сумний, тобто протилежне за значенням слово до веселий – це сумний. Об'єднайте, будь ласка, простим олівцем ці два слова. І третє слово на першому малюночку. Хлопчик що робить на цьому малюнку? Кудись біжить, так? А на наступному малюночку що він робить? Стоїть. Тобто слова біжить і стоїть, вони мають протилежне значення. Біжить – це він рухається, стоїть – він не рухається. Об'єднайте, будь ласка, і ці два слова. А тепер, дітки, давайте ще раз прочитаємо пари слів, які ми з вами об'єднали між собою. День, ніч. Веселий, сумний. Біжить, стоїть. Саме ці слова мають протилежне значення один до одного і утворюють пари слів, які нам необхідно з вами записати нижче у рядочки на сторінці 30. Будь ласка, дітки, з нового рядочка записуємо перше слово з великої букви «День». Ставимо рисочку і пишемо протилежне до нього слово «ніч».
Ставимо кому. Наступне слово веселий. Пишемо рисочку і протилежне до цього слова сумний. Ставимо кому. Якщо у вас є місце на першому рядочку, ви можете продовжувати писати на ньому. Якщо місця мало і слово не поміститься, ви можете почати його писати з нового рядка. Слово біжить. Ставимо рисочку і пишемо протилежне до нього слово стоїть. І в кінці цього слова обов'язково поставте крапку. Молодці. А ми переходимо з вами до сторінки 31 у нашому посібничку. Прочитайте, будь ласка, речення. Уранці сонечко сходить, а ввечері заходить. Дітки, знайдіть до виділених слів протилежні за значенням. Подивіться, виділені слова уранці сходить. Так от, в цьому реченні нам потрібно знайти протилежні за значенням слова, тобто слова, які позначають щось протилежне. Уранці, а протилежне до нього це коли, дітки? Ввечері, правильно. Сонечко сходить, тобто воно визирає на небо, а ввечері що сонечко робить? Заходить, правильно, саме ось такі пари слів ми з вами знайшли в реченні. Уранці, ввечері, сходить, заходить. Молодці, дітки, а тепер нижче у тоненький рядочок запишіть ці чотири слова. Слово уранці першим пишемо, тому пишемо його з великої букви. Ставимо рисочку і протилежне до нього ввечері. Дітки, вибачте, будь ласка, я помилилася і забула написати ще одну букву В. Ой, зараз швиденько допишу ось тут ввечері з двома буквами В. Вибачте, будь ласка, бачите, Альона Миколаївна зробила помилку. Так, далі поставили кому, пишемо слово сходить і через рисочку заходить. І в кінці обов'язково ставимо крапочку. Так, дітки? Молодці. Так, далі. Прочитайте текст. Зима. Холодно. Мовчать пташки. Сумно в садах і лісах.
Так, тепер, будь ласка, знайдіть і прочитайте виділені слова. Шукаємо їх. Зима, холодно, мовчать, сумно. Так, а тепер, дітки, до виділених слів ми маємо підібрати слова, які мають протилежне значення. Якщо зима, дітки, то протилежне яка пора року? Літо, молодці. Якщо холодно, то протилежне значення це як? Тепло або спекотно, так? Якщо мовчать, то протилежне, пташки мовчать, то протилежне значення яке? Говорять, щебечуть. Якщо сумно, то протилежне значення як? Весело, так. Літо, тепло, співають пташки, весело в садах і лісах. Будь ласка, нижче у свої тоненькі рядочки робочі запишіть утворений текст. Пам'ятаємо, що текст у нас вийшов друкованими буквами, а ми його записуємо письмовими буквами. Перше речення у тексті «літо». Воно пишеться з великої букви і в кінці ставиться крапка. Наступне речення також в одне слово «тепло». Воно пишеться з великої букви і ставиться крапка. Наступне речення «співають пташки». Слово «співають» – це початок речення, пишемо з великої букви. Після слова «пташки» ставимо крапочку. І останнє речення «весело в садах і лісах». Слово «весело» – це початок речення, пишемо з великої букви. Після слова «лісах» ставимо крапочку, тому що речення завершене. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спишіть цей невеличкий текст у свої зошити. Так, добре, дітки. Родзинка пропонує нам з вами пограти в гру «Скажи навпаки». Давайте пограємо у цю гру з друзями, тобто ви зі мною. Один читає початок речення, а інший продовжує його словом із протилежним значенням. Так, дітки? Протилежне значення – це те, що відбувається навпаки. Я буду читати вам речення, а ви будете мені говорити, продовжувати речення словом протилежним за значенням. Марійка говорить, а Наталя мовчить. Лід холодний, а чай гарячий. Дорога широка, а стежка вузька. Слон великий, а мишка маленька. Так, подивіться, які протилежні слова ми з вами підібрали. Говорить, о Боже мій, мовчить. Холодний, гарячий, широка, вузька, великий, маленька. Так, ось дивіться, дітки, ми з вами підібрали до кожного слова протилежне за значенням. Зараз я перейду. Говорить, мовчить, холодний, гарячий, широка, вузька, великий, маленька. Ці слова мають протилежні значення. Так, молодці, дітки. А зараз родзинка пропонує позмагатися, хто швидше добере протилежне слово. На вашому екрані будуть з'являтися слова, а ми з вами маємо до них дібрати слово, яке має протилежне значення, тобто те, що відбувається навпаки. Ясно, коли на дворі сонечко ясно, а коли хмарки – хмарно. Голосно ми з вами говоримо, коли мама не відпочиває, а коли мама відпочиває, говоримо як тихо. Зима на дворі, коли холодно і сніг випав, а коли сонечко світить і тепло, це літо. Хлопчик у нас є в класі, а протилежна людинка до нього – дівчинка. Ранок, а протилежне до нього слово – вечір. Мокрий, а протилежне слово який? Сухий. Ситий, а протилежне слово – голодний. Плаче, а протилежне слово – сміється. Поганий, а протилежне слово – хороший або гарний. Так. Дітки, з якими словами ми з вами сьогодні познайомились на уроці? Сьогодні ми познайомилися з вами на уроці зі словами, які мають протилежне значення. Які це протилежні слова? Тобто в них відбуваються протилежні дії. День, ніч, зима, літо, мама, тато, дівчинка, хлопчик.
Оберіть, будь ласка, цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитна мене влаштовує моя робота. Синя я працюю добре. Жовта я можу працювати краще. Помаранчева халепа, зроблено кілька помилок. Червона мені потрібна допомога. Зелена супер, мені під силу всі завдання. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!